Південний Судан – країна на сході Африки. Вона є наймолодшою державою в світі, вона проголосила незалежність від Судану 9 липня 2011 року. Столицею цієї країни є місто Джуба. Державні мови – англійська і арабська. Форма правління – президентська республіка. Президент – Сальва Киїр. Площа Південного Судану складає 620 тисяч квадратних кілометрів, що є 45 державою в світі за площею. Населення – 11 мільйонів чоловік, це 84 місце в світі. Межує із Суданом на півночі, Ефіопією на сході, Кенією, Угандою і Демократичною Республікою Конго на півдні і Центральноафриканською Республікою на заході. 12 липня 2011 року речник МЗС України назвав проголошення нової держави логічним наслідком проведеного референдуму, на якому громадяни південних територій Судану остаточно підтвердили свій вибір на користь незалежного та демократичного розвитку. 11 січня 2012 року президент України підписав указ про визнання Республіки Південний Судан як незалежної держави. 14 липня 2011 року Південний Судан став 193-м членом ООН. Економіка Південного Судану – одна з типових африканських слаборозвинених економічних систем. Південний Судан є однією з найбідніших країн у світі. За показниками ВВП на одну особу вона займає третє місце в топі найбідніших країн світу, поступаючись тільки Бурунді та Афганістану. 70% населення живе менше ніж на один американський долар в день, і лише 8% населення має доступ до електроенергії. Рівень грамотності один з найменших в світі. Приблизно лише 35% місцевого населення вміють читати та писати, і лише кілька відсотків мають закінчену початкову освіту. Нафта – головний ресурс країни, на який спирається вся економіка Південного Судану. За даними рейтингу неспроможних держав на 2013 рік, Південний Судан посідає в ньому четверте місце. Економіка країни, як і в багатьох інших країнах, що розвиваються, значною мірою залежить від сільського господарства. Найважливішими сільськогосподарськими культурами Південного Судану є бавовна, арахіс, сорго, просо, пшениця, гуміарабік, цукрова тростина, тапіока, манго, папайя, банани, батат та кунжут. Про транспортну інфраструктуру Південного Судану можна сказати так. Усі залізничні станції Південного Судану розташовані на лінії Бабану-Савау, яка була збудована у 1959-1962 роках. В часи громадянської війни залізниця була частково пошкоджена та замінована у декількох місцях. За допомогою ООН залізниця була згодом відновлена. Південний Судан має потенціал для розвитку туризму, зокрема завдяки трьом національним паркам країни, проте відповідна інфраструктура перебуває лише на стадії планування. Культура Південного Судану охоплює релігію, мови, етноси, мистецтво, традиції харчування різних етнічних груп країни. Основну групу населення становлять представники нілотських народів, найчисленнішими з яких є Динка, Нуер, Азанде, Барі, Сурма та Шиллуки. Офіційний канал Південно-Суданського телебачення Ебоні ТБ. Спорт у Південному Судані представлений низкою національних спортивних команд – футбол, баскетбол, які виступають за Південний Судан як на міжнародній спортивній арені, так і всередині країни. Більшість населення Південного Судану сповідує або християнство, або традиційні африканські анімістичні релігії. Релігійні відмінності поглибили конфлікт з мусульманською північчю. У південній частині країни переважають як язичницькі, так і християнські впливи, відображені в житті місцевого населення, хоча існує й невелика ісламська громада. У країні є нечисленні англіканські парафії. Робимо висновки. Південний Судан є наймолодшою і водночас однією з найменш розвинених країн світу, де левова частка населення досі застряла в кам'яному віці, або в кращому випадку, в середньовіччі, бо в цій країні такі елементарні речі, як електрика, інтернет, транспорт або навчальні заклади є переважно тільки в великих містах і далеко не для всіх. Дякуємо, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. До побачення.